Всім вітання, що, дорогі глядачі і підписники каналу «Шкода, що не VAG». Знаходимося на авторинку в місті Рівному. Як завжди, з вами Roman. Будемо знімати для вас загальний сегмент автомобілів. Подивимося, що по цінах сьогодні. Сьогодні доволі хороша погода, незважаючи, що пасмурно, 10 градусів тепла. Пишіть, до речі, коментарі, як у вас погода. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Зараз пройдемося швиденько, подивимося, що в нас по цінах. Можливо, є якісь нові надходження. Ви обов'язково пишіть коментарі, тому зручно влаштовуйтеся, а ми пішли для вас знімати контент. Починаємо наш ринок з Hyundai i30. Кузов універсал. Даний автомобіль у нас вартує 6650 доларів, 1,6 бензин, механічна коробка передач. 2007 року. В принципі, отакі корейські непогані автомобілі. То це саме на тому самому базі, що Kia Ceed. Фаркоп присутній в автомобілі, так що, можливо, буде цікавить. Номер телефону саме основне, що є, присутній, тому телефонуйте. Renault Scenic у нас також присутній фаркоп. Так, давайте глянемо, що по комплектації. Непогана доволі комплектація в автомобілі. Я так зрозумів, машинка з Бельгії, бачу бельгійський вогнегасник. Ну, не бельгійський, але так зазвичай в Бельгії так роблять. 10 499 доларів ціна даного автомобіля. Що цікаво, дорогі глядачі, 95 тисяч кілометрів пробіга заявлено. Пишіть свої коментарі, чи може бути таке 95 тисяч оригінального пробіга заявлено. 1,5 дизель, К9К двигун, економний, ресурсний, тому популярний варіант на ринку. Безключовий доступ навіть присутній також. Volvo V50 у нас 5800 доларів. До речі, дана автівка у нас бензинова, 1,8. Механічна коробка передач, 5800 доларів на старті ціна даного автомобіля. Також популярні такі сімейні мінівени. Ось Opel Zafira. Даний варіант у нас 2009 рік, 5800 доларів, 1,6 бензин. Давайте глянемо, що вона у нас по салоні. Салон, в принципі, в збереженому стані. Так що, можливо, зацікавить такий вам варіант. Телефонуйте. От мене часто питали за Toyota Avensis, їх дуже мало на ринку. От даний варіант у нас дизельний. Дана Toyota у нас в непоганій класній комплектації, має механічну коробку передач, клімат присутній, навіть навігація заводська, 6900 доларів ціна даного автомобіля, сам сьомий рік, дизельний 2.0. Номер телефону присутній. Volvo XC90, 15200, 11 року даний автомобіль.
2,4 дизельний двигун вольвовський. Надійний, ресурсний. Якщо вчасно все обслуговуєте, питань по ньому в принципі немає. Якщо все адекватно обслуговування по автомобілі. Ну, ясно, що якщо великі пробіги, ясно, що все воно вилітає, кожна деталь має свій ресурс, кожна запчастина. От Гольф 7 у нас кузов універсал, механічна коробка передач, підігріви бачу, двохзонний клімат-контроль. Даний варіант у нас вартує 12 350 доларів. 16 рік, модельний рік 16, 15 роком стане даний автомобіль. 1,6 дизель, 110 кінських сил. В принципі, омивачі фар, парктроніки присутні. Телефонуйте. Так, iX35 у нас 13 950 доларів 2012 року. Даний варіант з панорамою, безключовий доступ. Ось такий просторий, шикарний салон. Телефонуйте. Так, Audi Q5 у нас 16 року, 120 тисяч пробігу в автомобілі. 16 950 доларів. Бензин, преміум плюс, 2.0. Телефон також присутній. Ось такий красивий гольф 6, але немає, бачу, немає цінника ще. Десь, можливо, ще людина не приїхала. Так, Kia в нас такий Kia Ceed хетчбек кузов. 1,6 з газом, до речі. Сьомий рік, 6500. Сьомий рік, 6500. Ще й на автоматі, друзі. Хетчбек, можливо, кого зацікавить, кондиціонер присутній, підігріви присутні. Хетчбек, телефонуйте. Так, у нас Санта-Фе. Санта-Фе у нас 15 850 доларів, 2,2 дизель, автомат, 219 пробігу в даному автомобілі. Renault Scenic у нас 7400 доларів, ще навіть присутній торг. Також 1,5 дизельок. 216 пробігу заявлено, 10 рік з Швейцарії. Так, X1 у нас. X1 у нас дизельний BMW. Дана автівка в нас вартує 13 650 доларів. Без ДТП, без підкрасів заявлено. 10-го року 223 100% пробігу в даному. От у нас Kia Soul електричний, Kia Soul електричний. Дана автівка у нас 20-го року. Свіже таке надходження на ринку.
Запас ходу 450 км. 17 500 доларів на старті ціна даного автомобіля. Вже автівка на зимових шинах. Так, Audi A3. Ну, такі, як сказати вам, їх дуже мало на ринку. Ми такі людям підбирали під ключ автомобілі. Ну, така комфортна, непогана автівка. Дана автівка у нас має бензиновий 1,8 двигун, автоматичну коробку передач 2007 року і 7600
А нашу машинку Рома. Рома тебе, да?
на старті, 7600 на старті.
Добрый день. Добре, здоров'я.
Так, Nissan Qashqai у нас 10 200 доларів. Є номер телефону, 10 рік, 1,5 дизельок.
Ну, пробегу 234 тысячи.
Давайте глянемо, що по салоні. 200, 234 тисячі пробігу, безключовий доступ присутній.
236, да. Ну, трошки.
200, ну, 236. Ось такий варіант.
Так.
Панорама присутня.
Открывается все, все.
Все відкривається, двохзонний клімат-контроль, навігація, чехли, все, зимова резина.
Чехлы, это жінка пошила, он стоять.
Так що, можливо, зацікавить.
Зимовая резинка.
Номер телефону присутній, телефонуйте.
Добре, дякую.
Так, Toyota Prius у нас навіть присутня на ринку. Що рідкість таких автомобілів, 12 рік, 12500, гібридний, 12500 доларів. Так, Volvo V60 у нас, так, автівка з Німеччини заявлена, 12 рік. 1,6 бензиновий, до речі. Кузов універсал. Так, Q5 Audi в нас. 16 450 доларів. 13 рік. Ну, бачите, ціни трошки піднялися. Це вартує 128 тисяч пробігу за 13 рік. Це модельний рік 12 стане. Вона 12 походу. Тому добре. Так, Audi в нас седані. Так, немає цінника, да?
2014 рік, 16,5.
2014 рік, 16,5, 2014 рік, номер телефону той самий, що по Audi. Телефонуйте. Так. Ідемо далі, друзі, у нас. Ось такий мінівенчик у нас. Opel. Це вже новий. Пишіть коментарі, що за марка автомобілів, не буду вам озвучувати. От хочу, щоб ви попередку побачили ось такий варіант. Дуже в шикарному кольорі. Так що пишіть, друзі, коментарі. Як вам варіант? Не буду показувати, що за марка. Гарний, симпатичний варіант. Парктроніки присутні також. Хороша резина. Так, дизельний транспортер у нас. Дана автівка в нас, до речі, по ціні 18 900 доларів. 17 рік, 2 літра дизель. 18 тисяч доларів. Ціна даного автомобіля.
Така сама.
Так. Так, тут у нас, добрий день, 16 500. BMW у нас 2 літра бензин, 16 рік. І номер телефону присутній. Так що телефонуйте. Ford Fiesta 13 року. Літровий 1 літр двигун, 1,0. 7300 ціна. Без ДТП, авто з салону. 13-го року Fiesta така, можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, Nissan Qashqai у нас. Такий червоний колір. Даний варіант у нас 11 800, це 2-літровий плюс 2 Qashqai, 145 пробігу, 12 рік. Пишіть, як вам варіант. Подобається, не подобається. Це плюс 2 Qashqai, він трошки чуть більший. Іде, телефонуйте. Так, у нас Шкода Octavia Tour. Даний варіант у нас 6300 доларів. 7-го року автомобіль, ще й на автоматі. Має автоматичну коробку передач, обслужено, не фарбовано, Швейцарія. Так що набирайте. Так, Шкода Octavia A5 у нас, Швейцарія. Гарний такий шикарний колір. 9100 доларів, ще й на автоматі. 1,4 бензиновий двигун, 120 кінських сил. Більше всього Саховський, 122 верніше кінські сили. Ось такий варіант. Можливо, буде цікавить. Набирайте. Фаркоп присутній. Парктроніки задні. Меган у нас. Щось дуже пишіть коментарі, я вам скажу, реально в нас в Рівному дуже мало четвертих меганів. Даний варіант у нас вартує 11 400, 17 рік, 1,5 дизель. Так що набирайте, номер телефону присутній, 231 пробігу. Хороша ціна за 17 рік, 11 400, автівка на реєстрації. Kia Rio у нас. Kia Rio у нас 7200. Даний варіант у нас має автоматичну коробку передач, 1,6 бензин, 220 пробіга в автомобілі. Набирайте. Дивіться, який Сандерик дизельний Степвей. 1,5 дизельок. Гарний колір. Даний варіант у нас 6800 доларів. 11 року. 067 303 91 47. З сертифікатом.
Ось така фабія у нас. Сьомий рік. Бензиновий сертифікат навіть в автомобілі присутній. 201 пробіга, номер телефона є. Вже зимова резина стоїть собі, в принципі, не потрібно перезуватися. Задні парктроніки навіть фабії присутні, так що зацікавить такий варіант. Набирайте. Салон в збереженому стані. Так, меганчик у нас 11-го року. Кузов універсал. 7550 доларів. 1,5 дизель. Ось такий гарний варіант. Все, як ви любите, 1,5 дизельок. Шестиступочка, механіка, повний електропакет, навігація. Так що, можливо, кого зацікавить, номер телефону присутній. Ford у нас Focus хетчбек. 10 рік, є навіть виписка по сервісі. 6350 доларів. Ціна даного варіанта. Є виписка по пробігах. Дивіться, в якому стані салон в автомобілі. Кондиціонер присутній. Ось такий Фокус. Непоганий, гарний варіант. Пишіть свої коментарі, як вам такий автомобіль. Також Octavia 5 у нас. Навіть передні омивачі присутні, верніше, парктроніки передні. 11 рік, 230 пробіга, дизель 1,6. Як вам варіант, як вам колір, чи подобаються вам такі кольори? Ціна на сьогоднішній день адекватна. Підігріви присутні, клімат присутній двохзонний, хороша, бачу, резина і задні парктроніки присутні. Ось такий варіант. Легкосплавні оригінальні диски. Набирайте, номер телефону присутній. Kia Sportage у нас 13-го року, 12790, 1,7 дизельок. 13 рік автомобіль. Має механічну коробку передач. Салон, в принципі, в збереженому стані. Так що телефонуйте. Так, у нас є по 3008 Peugeot, є в нас цінник. 8490. До речі, автівка у нас має автомат, 1,6 дизель, 11 рік. Тут коробочка у нас роботизована. Так, ось у нас такі i30 хетчбеки, гарненький біленький хетчбек. Має механічну коробку передач. 8500 доларів, але немає номера. А, ні, є номер телефона, вроді би. Зараз глянемо. Є номер телефона.
8500 доларів, 80 тисяч пробігу, 1,4 бензин, біленький гарний хетчбек. Можливо, кого зацікавить. Моторчик не чутно, як працює, друзі. Дуже тихесенько працюєш. Авто на реєстрації, так що набирайте. Renault Scenic 2 у нас другого покоління, 1,6 бензин, 5650 доларів. 158 тисяч заявлено пробігу автомобілі. Так, такий у нас Scenic у нас. 9400 доларів, 1,5 дизельок. Номер телефона також є. 270 пробіга. Набирайте. Ось такі 3008 Peugeot новіший. Ціна 9900 доларів. І номер телефона є, 1,6 дизельок. 14 року, до речі, даний варіант. Ось такий біленький гарний колір. Так що буде цікаво, набирайте. Seat Ibiza в нас в білому кольорі. Максимальна комплектація заявлена, автомат, 11 рік. І ціна 7200 доларів. 1,2 бензиновий двигун на 77 кВт. Кузов універсал, хороша, бачу, зимова резина. Так що, можливо, зацікавить, набирайте. Renault Modus у нас, до речі, 1,6 бензин, автомат. Заявлений пробіг 199 тисяч кілометрів. Grand Modus це. Ось такий на автоматі, гідротрансформатор, кондиціонер присутній, електропакет присутній, передній, стеклоподйомники. Так що такий варіант набирайте. Також хетчбеки у нас Kia Ceed. Мало їх в хетчбеки, сьогодні навіть на ринку я два автомобіля побачив. До речі, варіант у нас має автоматичну коробку передач і навіть клімат-контроль присутній в автомобілі, мультикермо. 8-го року автомобіль. Телефони також присутні. 6800 доларів на старті ціна даного автомобіля. Так що, можливо, зацікавить. Набирайте. Меріва в нас 9500. До речі, автівка у нас має коробку автомат також. 197 пробіга, 2014 року автомобіль. Гарний такий колір, хамелеон переливається він. Шикарний такий колір ніг. У мене, до речі, інсігнія такого самого кольору була, вона так переливається. Напишіть, як вам варіант. Гольф Плюс у нас.
Да, вартують ці машинки, ціняться вони в ціні, ці автомобілі. Даний варіант у нас 8-го року, 7500 доларів, 170 пробіга в автомобілі, суперстан, 1,6 бензин. І номер телефона присутній. 7550 доларів ціна даного автомобіля. Так, Шкода у нас Фабія, 1,6 MPI, механіка, передній привід, 6850 доларів. Гарний в універсалі автомобіль. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Так, ідемо далі. Гольф у нас п'ятий, кузов хетчбек. У нас в таких дисках легкосплавних. 6350 доларів. Хороша комплектація, є навіть сертифікат, обслужений, свіжопригнаний з Німеччини. Так що, можливо, когось буде цікавий такий варіант. Номер продавця присутній. Візуально, вроді би, так нічого критичного такого не видно по відео. Так, Outlander у нас повний привід в Mitsubishi. 203, 223 тисячі пробігу автомобілі. Свіжопригнаний з Німеччини. Автоматична коробка передач. Давайте вам покажу вам по салоні. Повний привід. Ціни, я вам скажу, друзі, не падають. Вони тільки піднімаються, тому що все піднімається розмитнення. І машини там подорожали в Європі. Ось така Mazda CX-5, 15 900 доларів. Даний варіант у нас 15 900 доларів. Не фарбована. 203 тисячі пробіга. Peugeot Expert у нас ось такий навіть варіант присутній. Можливо, кого зацікавить, 7300. 2.0 дизель, 303 пробіга, пасажир, два ключа, хороша комплектація автомобіля. Давайте його обійдемо. Мало таких варіантів на ринку попадає, але бачите, це ринок раз на раз не приходиться. Такий просторий мінівен для сім'ї, можливо, кого зацікавить. Номер телефону присутній. Меган третього покоління, до речі, має Bose комплектацію, безключовий доступ, круїзи, мультикермо, клімати. Даний варіант у нас 13-го року. Ціна вартує в нас 8700 доларів. 8700. Passat у нас B6, кузов седан. 6900, 1,4 бензин.
9-го року даний варіант у нас. Ось такий гарненький салончик, механічна коробка передач, клімат присутній, підігріви присутні в автомобілі. Так що, можливо, когось зацікавить, телефонуйте. Меган ще раз третій у нас, це вже у нас бензиновий, до речі, 12-го року. І 1,6 бензин, пригнана з Німеччини. От дивіться, ще одна Toyota Avensis. Дана Avensis у нас 3850 доларів. Це седан, газ, бензин, 1,8, 217 пробіга. Є номер телефона, так що, можливо, кого зацікавить такий варіант, телефонуйте. Підпишіться на канал, дорогі глядачі. Не забувайте, якщо вам потрібна допомога в підборі, супровід на ринку, разовий огляд, підбір під ключ. Номера мої закріплені. Можемо для вас зробити огляд автомобілів на Рівному, в Луцьку, по послугі супровід на ринку. Так що заздалегідь цікавить, телефонуйте заздалегідь, домовляємося і будемо працювати. Зазвичай ринок працює там раніше 8 ранку, я вважаю, немає смисла робити, якраз всі поки поз'їжджаються. 8 ранку починаємо і до кінця авторинка з вами перевіряємо необмежену кількість автомобілів. Тому це така є послуга у нас на ринку, супровід на ринку називається. Ось такий пижик у нас дизельний, автоматична коробка передач. Це 3008, гарний коричневий колір. Телефон присутній. Тут стоїть роботизована коробка передач в даному варіанті. Але дуже гарний, шикарний колір. Ось дивіться, який варіант Kia Sorento. Вже бачите, щось починає дощик падати в нас. Пишіть, як у вас погода. Даний варіант у нас 2014 року. 2,2 дизель. Так, на автоматі Golf 5 у нас 7450 доларів. Має 9-го року, 1,4 бензин, автомат. Ось такий варіант, можливо, кого буде цікавить. Гарний, гарно дуже виглядає гольф на хорошій резині. Фаркоп присутній. Телефонуйте. Так, iX35 у нас. iX35 у нас 14 900 доларів в білому кольорі. Даний варіант у нас 15-го року, 234 пробіга. Телефони є, автомат, 2.0 дизель. Можливо, кому буде цікаво такий варіант. Телефонуйте.
Peugeot 3008 у нас. Даний варіант на 7300 доларів. Дев'ятий рік. Дев'ятий рік. 096 391 14 81. Номер телефона. 1,6 дизельок. Можливо, зацікавить. А, на автоматі ще машинка 237 пробіга. Так що телефонуйте. Ось такий варіант. Можливо, буде кому цікаво. І от Passat у нас B7. Має кузов універсал, 11 рік. Сервісна, все в оригіналі, 269 пробіга, автомат. Ось такий ринок на сьогоднішній день. Так, зробили ми огляд авторинка в місті Рівному. Пишіть свої коментарі, як вам сьогоднішні ціни, як вам автомобілі. В принципі, сьогодні ринок трошки людей ходить, живіший ринок, ніж того разу. Тобто того тижня був менш такий живіший, сьогодні більше автомобілів приїхало. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте відео. Вам дякую за увагу, гарних всім вихідних і до зустрічі в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Ось отакий ринок. Ми от ідемо вже відпочивати.